Думаю, багато з вас, хто вже чув про проект Nansen. В цьому відео я розкажу про work, який можна зробити в цьому проекті, додати waitlist, також розкажу цікаву інформацію на рахунок того, як, наприклад, з трьох пошт зробити тридцять пошт. Тобто мається на увазі загнати в цей самий waitlist, який недавно анонсував проект Nansen. І якщо говорити про інвестиції, який потенціал того, що ми тут все-таки щось можемо отримати, то вони залучили вісімдесят вісім мільйонів доларів з оцінкою в сімсот п'ятдесят мільйонів доларів від хороших фондів. Це Coinbase, A шістнадцять Z, Механізм і інші. Тому, в принципі, якщо говорити з точки зору інвестицій, то гроші є і є що роздавати. Також в них на сайті є певні підписки, за які вони також щомісячно получають певну суму грошей, тому роздати їм щось буде точно не проблема. Проект займається аналітикою в блокчейні, тобто це щось похоже до Arkham, який зовсім недавно роздав дуже хороший дроп на пусті аккаунти, які просто зареєструвались, виходило в середньому по сто-сто п'ятдесят доларів. Тому якщо в них є ось такі схожості, то чому б Nansen не роздати також дроп? Це також маркетинговий хід, за рахунок цього вони получать більше підписок. Якщо будуть також десь виходити на якихось хороших лаунчпадах або ж просто біржі, це додаткові гроші в будь-якому випадку і більша популяризація самого проекту. Тому від лістингу, на мою думку, хоч він і не завжди в якихось проектах потрібен, але мені здається, що від лістингу любого токену завжди йде користь. Тому, як на мене, шанси тут щось заробити є. Хоч поки що, як мінімум, ніяких натяків про те, що буде дроп, зовсім не було. Чисто робимо на, по-перше, антифому, по-друге, на потенціальний ретродроп, якщо він, звичайно, буде. Будемо йти по моєму посту в Telegram-каналі. Хто ще не підписаний, не получає цікавої інформації, де можна потенціально заробити, або в моменті. Підписуйтесь обов'язково, посилання є в описі під цим відео. Telegram-канал корисний, як на мене. Значить, перше, що ми можемо зробити, це просто вписати свою пошту в їх waitlist, підтвердити, взяти ревку і заабузити. Цей момент я теж покажу. Далі нам можна перейти на сайт, пройти там реєстрацію, додати пошту, також додати гаманець якийсь для того, щоб відслідковувати активи свої чи чиїсь чужі. Також можна зробити, як я вже сказав, певну підписку на сайті. Але давайте поговоримо, знову ж таки, вернемось до інвестицій. Ось на крипторангу є ця вся інформація, я вам вже про неї сказав. І якщо ми говоримо ще також про Twitter, то тут двісті двадцять тисяч підписників. Але в нас є Twitter Score, і він тут аж п'ятсот, тобто це дуже хороший результат. Бачимо цей твіт, переходимо по посиланню, яке є в описі під цим відео. Сюди просто вставляємо свою пошту, підтверджуємо, що ви не робот, відправляємо ес ем ес на пошту, підтверджуємо. І в нас появиться ось така ось сторінка, де в нас є наше реферальне посилання, за яким ми можемо заабузити, скажімо, цю темку. Далі переходимо на сайт, проходимо тут реєстрацію по пошті, або ж можна просто приконектити свій гаманець. В певному розділі буде потрібно вставити свій Discord і також Telegram. Ну і заходимо в налаштування і оставляємо свою пошту, якщо логінитись через MetaMask. Далі переходимо в портфоліо, сюди можна додати певні гаманці, свій або чийсь чужий, для того, щоб відслідковувати певні активи. Також переходимо в waitlist для того, щоб знову ж таки додати гаманець для відслідковування. В принципі, це все, більше нема що тут воркати. Все максимально просто, просто відкладаємо ось цей проект трошки на пізніше, можливо, будуть якісь апдейти, знову ж таки, де треба буде брати участь. І якщо висновок зробимо, для чого ось це все, для чого ми тут е, додавали свої гаманці, для чого заходимо в waitlist, просто для того, щоб ви тут засвітили, щоб у вас був гаманець в waitlist, в портфоліо, на самому сайті, щоб у вас була підтверджена пошта, що у вас є реферали по ер еф, які теж підтвердили свою пошту. Ось для цього це все, для активності. І давайте тепер наостанок вже дам інформацію на рахунок того, як нам з однієї пошти зробити декілька пошт і їх всіх підтвердити в цьому waitlist. Для цього беремо свою рефку або, наприклад, мою, ну, в вашому випадку, звичайно, що вашу. Я переходжу просто в анонімне вікно, вставляю свою е, реферальну ссылку, сюди вставляю свою одну із пошт. Якщо ви, наприклад, вже заюзали всі свої пошти, у вас є можливість просто в тій самій пошті зробити ось таку от маніпуляцію. Ми просто в будь-якому місці ставимо одну крапочку і відправляємо ес ем ес. Нам прийде ес ем ес на пошту, на вашу пошту, яка насправді є без цієї крапочки. І таку ось маніпуляцію, наскільки мені відомо, я тестив на декількох аккаунтах, проходить. Добре, на одному щось там лагало, але це Outlook, можливо, через те, що це Outlook, воно е, так не працює. Мається на увазі, що ми можемо з реальною своєю поштою на ній поставити крапочку в будь-якому місці декілька разів, доки у вас не, не закінчаться якби букви, да? Тому що я можу поставити після N, O і так далі. Тобто, чим більше у вас символів в пошті, тим більше ви з однієї пошти можете загнати аккаунтів. Тому ми просто нажимаємо Join Waitlist, вам приходить на вашу основну пошту ес ем ес, ми його підтверджуємо і робимо таку маніпуляцію з тими поштами, які в нас є ще. Звичайно, я не знаю до кінця, як воно працює і чи взагалі це все січеться, але ось така є можливість, тому її потрібно, як на мене, використовувати. Проект сам по собі хороший, але чогось такого очікувати вже тут і зараз точно не варто, тому що вони от недавно тільки анонсували ось цей waitlist, після цього, напевно, будуть ще якісь активності, потім якийсь антиабуз. Коротше, тут якби до токена ще є, я думаю, певний період часу, якщо вони, звичайно, збираються його запускати. Але на перспективу таку дуже просту маніпуляцію обов'язково треба зробити. Тому, друзі, всім гарного дня, дякую за перегляд відео, ставте лайк, підписуйтесь на Telegram, всім всього гарного.